Знову осінь, і знову в нас свято врожаю. Наша церква святкує сьогодні жнива. Я вас, друзі, у цей час всіх сердечно вітаю. Ви прийміть в простоті мої щирі слова. Ми зібрались в велику і дружну родину, прославляємо Бога, співаємо пісень. Як нам добре разом ці єднання хвилини в цей осінній, погожий і сонячний день. А на струнах душі бринять ноти мінорні. Тільки Бог так глибин доторкатися може. Нагадати я хочу цей день неповторний. Більш такого не буде ніколи уже. Бо для когось, можливо, ця осінь остання. Може, хтось вже востаннє прийшов у цей дім і припиниться тут на землі існування, і настане кінець у житті цім земнім. Я пригадую тих, кого з нами немає, ще недавно були і займали місця. Вони в хорі небесному пісню співають у просторах небесних, в оселях Творця. Тож цінуймо ці миті земні нетривалі, дорожімо завжди кожним прожитим днем, пробачаймо образи і кривди бувалі. Ми лиш раз, тільки раз в цьому світі живем. Не завжди на землі буде літо Господнє, прийде осені час і збирання плодів, і біда буде тому, хто жив безтурботно, та плоди для Христа принести не зумів. Ми не знаємо, що завтра усіх тут чекає, бо може перерватись життя в кожну мить. Прийдуть Божі жнива, і тебе він спитає, де твій плід, що в скарбниці сердечній лежить, що ти сіяв, що виростив, будеш збирати. Тому добре насіння завжди розсівай, бо від Бога отримає кожен заплату. Одні підуть у пекло, а інші у рай. Я б хотіла, щоб всі, хто сидять в цьому залі, були у вічності з Богом, у місті святім, де минуться спокуси, тривоги, печалі, буде радість і втіха навіки усім.
Осінь, листя пожовкле з дерев облітає, сумує природа, перепадають дощі, хай осіння пора нам тепер нагадає, ми лиш гості дочасні на грішній землі. Амінь.